НАТО закликало Росію терміново повернутись до укладеної за посередництва ООН та Туреччини зернової угоди.
Это, извините за слово, вот западло.
Про це повідомляє Reuters. Путін повинен припинити використовувати продовольство як зброю та припинити незаконну війну проти України. Ми закликаємо Ерефію терміново продовжити зернову угоду, щоб продовольство було доступне тим, хто його потребує найбільше, заявили в НАТО. Нагадаємо, напередодні терористична Росія звинуватила Україну та Британію в теракті проти кораблів Чорноморського флоту. Глава Міністерства закордонних справ України Дмитро Кулеба закликав світову спільноту не дозволити Ерефії під надуманим приводом заблокувати зерновий коридор, який гарантує продовольчу безпеку мільйонам людей.
Крам... Олександр Крамаренко, головний редактор журналу «Кореспондент», на зв'язку з нашою студією. Пане Олександре, доброго вечора. Дякую, що ви з нами. Вихід Росії з зернової угоди, гуманітарні і економічні наслідки для України і для світу. Можете описати?
Я бачу поки що насправді реально е, запрошення до торгів. Звісно, вони реально, е, незважаючи на те, що оголосили буквально там день тому, е, вже накопичили двісті суден е, як чергу. Причому десь половина з них це ті, хто завантажені зерном, і за моїми такими, ну, приблизними підрахунками, там майже мільйон тонн збіжжя. І приблизно трошки більше ста суден стоять на вхід до України. І це порожні судна, які очікують, що їм дозволять зайти в українські порти і завантажитись. Тобто проблема фізично виникала ще раніше, вона там щонайменше, щонайменше місяць формується фізично, але все одно все це разом виглядає як запрошення до переговорів, геополітичних якихось компромісів і так далі, і подібне. І, до речі, це, здається, вчора Пєсков підтвердив, він дуже так цікаво запросив до переговорів США. Тобто це насправді такий собі шантаж з елементами, з потужними елементами терору, задля того, щоб примусити, спонукати наших західних партнерів сісти за стіл переговорів з країною-агресором.
Ну, Лавров сьогодні теж сказав, що Путін все ще готовий до переговорів щодо України. За словами Лаврова, Росія готова говорити з Заходом, якщо він звертатиметься до Росії з реалістичними пропозиціями, спрямованими на пошук компромісу, балансу інтересів усіх країн у цьому регіоні. І нагадав, що, значить, телефонують йому міністри, він з ними веде переговори. Було кілька ініціатив з боку американців та інших західних колег. Що це за примус до переговорів з боку Росії? До переговорів якого масштабу? Припинення війни, капітуляції, зняття санкцій? Що, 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 про що може йти мова?
Ну, те, що я чув від представників Росії у публічній площині, це припинення підтримки України, це зняття санкцій, це фіксація того, що вони називають внесеннями змін в свою конституцію, тобто узаконення акту агресії, який мав не тільки місце на початку там вісім років тому, але й цього року.
Угу.
Тобто вони хотіли б, певно, зафіксувати ситуацію, заморозити її і зняти санкції. Ну, це, як то кажуть, забаганки, вологі мрії. Але насправді, що буде і чи сядуть наші західні партнери за стіл на щось подібному форматі, це навряд чи, тому що я те, що читаю в англомовних джерелах і там в джерелах, які дотичні до формування політики, наприклад, США, то вони вважають, поступки Путіну будуть сприйняті, ну, після всього, що відбувалося цього року, як прояв слабкості і запрошення Росії, Ірану, Китаю, іншим диктаторським режимам до такої політики захоплення сусідів.
Угу. До такої самої поведінки. Дениса Богуша будемо приєднувати до розмови.
Так, так.
Лишайтеся з нами на зв'язку, пане Олександре, ми будемо спілкуватися втрьох. Денисе, з політтехнологічної точки зору, переговори є вигідними зараз лише для Росії. Весь цивілізований світ, який стоїть навпроти, на переговори не йде, це ознака слабкості. Так треба вважати?
Ну, ясна річ, що Путіну потрібно, щоб не було тотального програшу, і він хоче відтягнути це. Тобто йому для цього, ну, потрібні переговори для того, щоб зафіксувати ті кордони, які вони захопили. Тому що як тільки ми зараз почнемо ці кордони е- рухати, дуже серйозно рухати, там, звільняти Херсон і так далі, тоді для нього це буде просто програш. І тоді вже перемовини будуть як його ознака слабкості. А зараз в нього є останній шанс якось зафіксувати, наприклад, там якимось Мінськ там, там три, чотири і так далі. Тобто якимось чином зробити так, щоб зупинити ці кордони на тому, скільки він захопив. От він захопив там, ну, частину там областей, там Херсонської, Запорізької і так далі.
Угу.
І от він хоче це зафіксувати, ну, зібрати війська, зібрати, перепочити, зібрати, навчити мобілізованих і після цього почати далі. Тобто йому перемовини потрібні, щоб, ну, фіксувати. Нам це точно не потрібно, тому що у нас йде рух і ми нарощуємо звільнення наших територій.
Хочу про санкції далі поговорити з вами, Олександре. Як Росія обходить санкції? Преса пише, і Блумберг, зокрема, зростання європейського експорту пральних машин і іншої побутової техніки до сусідніх з Росією країн може бути пов'язане з військово-промисловим комплексом Росії. Ви, ви смієтеся, але на повному серйозі журналісти обговорюють це, що чіпи із пральних машин, там, із іншої техніки можуть бути використані в військовій техніці. Це легенда чи це реальність?
Ви зараз будете сміятися разом зі мною. В мене відчуття дежавю.
<laughs> Чому?
А справа полягає в тому, що е, до того, як прийти в журналістику, я працював в науці і займався дослідженнями, ну, в тому числі і в інтересах ще радянського військово-промислового комплексу. Історії про те, як, як імпортували всіляку техніку для того, щоб звідти витягувати перші більш-менш потужні мікропроцесори, це було ще в вісімдесятих роках.
Угу.
Тобто все це не нове, це насправді вони просто відтворюють е, те, що їх вчили вчителя їх в погонах.
Тобто треба вбити сотні пральних машин для того, щоб оновити військову техніку російську, яка під санкціями.
Насправді, е, ви знаєте, ми зараз е, сміємося, але е, ну давайте порахуємо. Там приблизно кілька вантажівок потужних з пралками, з мікроволновками і таке інше. Це, в принципі, вирішення, можливе вирішення проблеми з постачанням потрібних їм мікропроцесорів для, наприклад, тих же самих шахедів.
Угу.
Скільки там? Ну, кілька тисяч їм потрібно. Насправді, це не надто велика, велика партія. Тобто вони можуть це робити. Крім того, вони активно купують мікропроцесори цілком просто нові в упаковці, і мікросхеми, чіпи, інші пристрої, коли їх можна купити у вигляді, ну, з призначенням для мирного застосування.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.